Всім привіт, з вами Ліп, і сьогодні в нас чергова серія по Бравл Старсу, друзі. Да, нарешті ви цього дочекались. Я просто був здивований максимально тим, який крутий актив ви проявили під минулим відосиком по Бравлу, і через це знімаю вам другу серію. Сьогодні, як бачимо, я вже апнув на Пенні 10 ранг, але я це зробив без вас, да. Я це зробив соло і без запису відосу. Я просто хотів пограти, бо мені реально стало цікаво повернутися в Brawl Stars, і я це зробив. Тому зараз ми будемо апати. Кого ми будемо апати? Звісно же, Ель Прімо на також 10-й, друзі, ранг і 150 плюс кубків. Але для початку ми зайдемо в магазин і подивимось, що нам пропонують забрати безкоштовно. А це 90 кредитів, які нам ідуть до відкриття нового персонажа під іменем Джекі. Непогано. І також дивимося, нам потрібно в завданнях виконати, виграти 3 батли з Шелі, Джесі або Ель Прімо, без питань. І просто виконати 3 батли, ну, не виконати, а виграти. Потім є завдання на виконання 8 батлів, які є щотижневими, тобто сезонними. І ось такі у нас є ще завданнячка. Ну, я думаю, сьогодні ми, поки будемо апати Ель Прімко, то в нас якраз виконається багато з цих квестів, тому прямо зараз ми йдемо в каточку. І в нас вже знайшло навіть персонажиків, тому йдемо. Да, ця карта, до речі, доволі таки гарно підходить для дальніх персонажів, проте, ну, що ж скажу я, що ж я вам скажу? Будемо старатися і Ель Прімкою валити тут і все тащити конкретизовано, друзі, поки Джесі намагається нас забрати нашого баночного буста, ми її вбиваємо і отримаємо таким чином нормальний плюс буст до баночок, до баночного нашого ранга. Ой-ой-ой, як нас затягнула Джекі, але їй це не допоможе, ми її все одно знищимо. Саме так, братва, стрибаю, блін. Не встиг я це зробити вчасно, як хотілося би, але що поробиш? Що поробиш? Мені треба цього бота знищити поскоріше, бо він зараз мене вб'є. Йойки, як я так неакуратно. Яким чином я це зробив? Не сподобалась мені ця каточка, но плюс 6 кубків, тим не менше, блін. Ідемо далі. Опа, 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 нам якийсь ще епік падає. Блін, а що це за кредити такі цікаві? Для чого вони використовуються? А, щоб покупати скіни, спреї і іконки профіля. Я вас поняв, хорошо, без питань. Так, друзі, ми появляємося знову на карті, і моя задача піти максимально вправо, бо там я бачив багатенько баночок. І зараз я вам це, власне, і доведу. Нам треба забирати нітку, тому що вона зовсім охреніла вже. І цього Брока теж треба забирати, його забирає та сама нітка, і я забираю в них обох банки, і забираю їх обох, власне, своїм ельпрімчиком. Що не може не радувати, тому що, ну, це реально кайфово. А там ходить Бо на лоу табі, тому що його дуже жорстко попустив хтось. Але нам на це пофіг, тому що в нас Ель Прімо, ми тащимо танки, і в нас дуже гарно зараз по баночкам все виходить. Вже 11к хпшок, до речі, вже 9 банок. І ми зустрічаємо такого самого чепзіка, як ми, і пригаємо прямо йому на голову і забираємо йому все, що в нього було.
<laughs> Тим часом у нас вже 11 баночок, до речі, друзі, і зараз ми їх будемо набирати більше. О, опа, опа, опа. А хто ж ти тут знищив цю банку? Цікаво, яким чином Бо сюди дістався? Да, мені теж цікаво, я думаю, як і вам. Хорошо, Бо, давай, іди сюди, іди. Іди до мене, бро. Іди до мене, бобосік. Давай, іди сюди, мій маленький. <laughs> За дві удари, за два тички, за дві тички, що я роблю? <laughs> Да, мені, звісно, що сподобалась ця каточка, я йду далі. У нас вже, до речі, сьомий ранг і вінстрік з 23 каточок підряд. Нічого так? Нічого так, я вважаю. Так, хорошо, ми запустились, я бачу багато банок, на які в мене просто вже максимально роззявився рот, що я хочу їх схавати чим пошвидше. Но чи вийде це в мене і чи дадуть мені інші персонажі по типу цієї самої Емз зробити дану дію? Ну, до речі, Ель Примчик в мене вже доволі таки гарно прокачаний, він за три тички забирає спокійно банку, і це не може не радувати, через те, що ну це реально кайф. Нам треба підфармити собі ударчиків і побачити, що тут хтось знищив банки, але не схавав їх. Хто ж це може бути? Невже це просто хтось перевалився і поздихали люди, а банки залишились після них? Невже? Невже це правда? Отак от забираємо цього Ель Примчика, даємо йому шотики, він від нас починає тікати. Нам пофіг, ми за ним ганятись не будемо, бо нам треба ще хавати більше баночок поки що. Забираємо ці баночки і хаваємо його. Щас будемо так і робити. Поки він тікає, ми пригаємо йому на голову і забираємо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, він на відходах. Він на відходах тікає конкретно. Він на відходах любить тікати, друзі. Але нам це все одно через те, що в нас є ще сила його знищити. Конкретно його знищити, тому що він дурачок насправді конкретний. Я відкидаю нітку, але вона мені дає шотік. Доволі таки непоганий шотік. Мені треба хілитись терміново, бо 8 банок це, звісно, круто, але шотік не круто отримувати в голову. Хорошо, мені треба ця банка терміново. Да, терміново треба ця банка, і ця банка також не завадить. От 10 баночок і 10 баночок в ніти. Хорошо. Це вже на щось схоже цікавіше. Давайте зараз будемо її забирати, бо вона пушить нас і хоче получити конкретно в лоба. <laughs> Без питань, без питань, друзі, плюс 10 кубків, а ще плюс 5 за вінстрік, і виходить плюс 15. У нас же тим часом 8 ранг, і залишається не так вже і багато до 10-го. Тому давайте зараз цим займемося, бо у нас ще там є не прокачані на 10 ранг персонажики, власне, я думаю, ви всі це бачили. Тому на них чекають ще прокачка. Ну, я думаю, що ми їх будемо вже прокачувати не на відео, бо наступна серія буде до прокачки на 15 ранг когось одного з персонажів, якого виберу я, або виберете ви в коментарях. Просто напишіть про це в коментарі мені, власне, що ви хотіли би побачити і що саме ви хотіли би побачити. А я поки що вб'ю цю Джесіку Дрю, яка дуже сильно мене хотіла запушити, а в результаті отримала конкретно по попі. Ну то таке.
Неважно. Це взагалі було максимально easy, я навіть не відчув її, тому немає що навіть коментувати. Просто забираємо банки, просто зараз беремо ще дві банки, пробуємо забрати Покуя, і отак от йому даємо конкретно по лобі, і він знищується нами на ізічах. Тепер черга Бо прийшла, власне, і стрибаємо. Блін, зря я використав ульту, це було абсолютно лишнє, друзі. Я думаю, ви всі це побачили. Вони максимально нуби, тут типи реально схожі більше на ботів, чим на людей, як мені і писали в коментарях. Я бачу оно Ель Прімчика, який теж залишився, але в нього є ульта, а в мене ульти немає. Ну, в мене 10 банок, а в нього я не знаю скільки банок. Що ж, будемо чекати його в центрі, я думаю, чом би й ні, нехай він підходить, будемо його очікувати. А в нього 5 банок, всього лише. Ну, я не знаю, яка в нього сила. Ага, оно він крутиться, той Альберт. No problem, bro, давай підходь. Ель Кантаре. Щось він якийсь взагалі боягуз, цей чувачок конкретний. Треба, щоб він підходив якомога ближче, тому що мені треба дати йому першу тичку, чим він дасть мені. У нього є ульта як ніяк, а в мене такої привілеї немає, тому я даю йому просто першу тичку і знищую його просто за три удара, вообще даже без прицілювання останні два пішли. Ну, easy. Друзі, я думаю, всі розумієте, що тут для мене просто максимально easy катка, і ми йдемо далі. Але тим часом ще забираємо епічну нагороду у вигляді що? Скіна на Ніту, пандочка! Прикольно. <laughs> Непогано. До речі, йдемо ще далі. Качаємо 10 ранг, а тоді вже будемо отримувати всі винагороди, які ми заробили за цей час. Я вважаю, так буде правильно, і сподіваюсь, ви підтримаєте це рішення, оскільки мені це більше подобається, як і вам думаю. Хорошо, хорошо, я бачу Барлея, Бармалея, Барлей, Бармалей. Що ж ти такий? А, стоп, а де він пішов? Я не поняв. Він сховався. Я навіть не помітив, як він втік. Вау, це було жорстко. Це було максимально по стелсу. Мені сподобалось. Я йду забирати по дві банки. Зараз я буду жаднічати, тому що я хочу жадіною стати, друзі, якщо чесно. Не знаю чому, але в цій каточці я хочу бути дуже жадним, знаєте. Отак мені подобається. Будемо забирати навіть красти банки в тої самої Джекі, щоб вона не виділувалась на нас. І оцей Ель Прімо теж буде обикраденим сьогодні, власне, чомусь я так вирішив. І він зараз завалиться з Поко. Після чого Поко трошки захоче сюди підійти. Я заберу в Поко банки. Після чого Емс забере, власне, Ель Прімо. Ну, а в мене на чверть наповнена ульта. Ну і я ховаюся в центр з 14 банками і буду просто чекати виходу Емс на мене. Ну це бот. Це просто бот. Не знаю, що тут і робити, через те, що не бачу сенсу, дійсно, друзі. Розіб'ю просто тако кісточки, бо мені це по фану. <laughs> А їй щось я бачу не дуже по фану цьому боту 2. Oh my God, вона мене так сильно поранила, що я прямо злякався зі своїми 14 банками, знаєте, прям страшно мені стало. Прямо дуже страшно, дуже страшно, друзі. Вона прямо дуже мене страшить. Ну це бот. Шкода, шкода, шкода дуже, що це бот. Насправді, але ми його пушимо зараз і просто забираємо на ізічах. Без питань, без питань. Чергова каточка топ-1, і в нас залишається якихось 6 кубків до 10-го рангу. Я думаю, зараз ми їх апнемо якраз за цю каточку. Без питань. Без питань, дуже навіть швидочко. Бачу поверху Ніта вище мене. Вище мене Нітка. Але мені наша та. Ні, то не Нітка, то Джекі взагалі, яка скаче на своїй Брабулді, щоб забрати чужі банки. А може, і мої на її місці хотіли би бути. Проте її Бо не дає забрати ті баночки, він дає їх забрати мені, тому що він дуже щедра людина, а може, бот щедрий дуже, не знаю, хто він. Але мені треба вкрасти ці банки, що він заробив. І я забираю просто його замість тих банок, ну, а разом з тою банкою, яку він забрав, без питань, без питань, і мене не встигає забрати навіть його ота міна, яку він заклав прямо біля мене. І я забираю тим часом ось Ель Прімчика, який вийшов зі мною в шедешечку. Хорошо, блін, я мимо кинув ульту. Капець, народ! Просто наскільки це було близько. Сорян. Сорян, що я не затащив на перше місце, це було просто мій місклік, я просто случайно направив ульту в друге місце. Але тим часом все одно ми апаємо 10-й на силу ранг. Тепер, виконавши купу квестів, виконавши 27-й вінстрік підряд, 405 кубків апнули і забираємо 450 кредитів, отримуємо тим часом ще Джекі. Воу, нормально. Джекі — це танк у нас, дуже класно. Так, і що ми будемо відкривати наступним? Барліка чи Брока? Я вважаю, Барлік я би хотів собі отримати більше. Тому вибираю я Барлі і зразу його відкриваю. Непогано, непогано. Хорошо, будемо пробувати його потім апати. А тепер будемо відкривати епічного бравлера. Я думаю, це буде Бо, через те, що Емз мені, якщо чесно, не сильно то і подобається, через те, що вона якась занадто слабка. А в Бо мені подобається його дальність, його темп стрільби і механіка стрільби на Бо. Отак от. Welcome to the club, Шелька Топ. Що? Мене зразу закинуло в якийсь клуб? Якого Бена? Якого Бена? Я не поняв. Я відхиляю ці запити на тім, тому що я не знаю, хто це такі взагалі. Що це за люди і що це за клан, який мене закинуло, незрозуміло на що і незрозуміло чого. Так, дивимось, що ми тут заробили. О, 1000 карточок на прокачку персонажа, плюс якийсь епічний шанс. Ага, просто 100 карточок сили, я поняв вас, і 100 кредитів. Оце 100 кредитів, оце я поважаю. Таке мені подобається дійсно. Хорошо. Лівну я, друзі, з того клуба через те, що я хочу вам оголосити новину. Зовсім скоро я створю свій клуб в Бравлі, де кожен з моїх підписників зможе зайти. Ну, поки ми його не наберемо, звісно ж, до фула. А якщо в нас буде фул просто клуб з підписників, тоді вже будуть залишатися лише найкращі. Тому давайте, друзі, будемо чекати, будемо прокачуватись і будемо разом іти в топи України, а потім і в топи світу по Бравлу. Хорошо, я думаю, що це буде для вас всіх хорошо. І тим часом ми маємо можливість, до речі, качнути як Пенні, так і Ель Прімо до сьомої сили, але я вважаю, що було б непогано і качнути Шеллі, бо в неї лише п'ята сила. Та і взагалі в мене багато персонажів, які просяться на прокачку насправді, і в яких ще є навіть перший ранг, яких я ще взагалі не використовував, не качав. Тому я думаю, а, до речі, Нітка. Нітка хоче теж вже качнутися, до речі. На ній навіть є якісь завданнячка. Наприклад, знищити 15 ворогів з Джесі, Нітою або Пенні. Я вас зрозумів. Ну дивіться, я думаю, якщо ми зараз дійдемо ще дві каточки до цього останнього зірочного бонуса, то ми якраз і заберемо нагороду, яка дається за знищення 15 ворогів. Ну, побачимо, це все буде залежати від того, скільки я зараз вб'ю на Джесі. Ці, да. Я, кстати, з Джесі ще, здається, не грав. Це вроді перша катка буде, якщо не помиляюсь. Але може і помиляюсь, дійсно. Але може і дійсно, друзі, помиляюсь, не знаю. В неї, до речі, доволі таки слабкий удар, бо вона вроді. Я її вроді взагалі не прокачую, якщо чесно. Я не пам'ятаю, якщо взагалі. Щось взагалі не пам'ятаю такого діла, хорошо. Мене б'є якийсь тіпчик дуже жорсткий, насправді. І мені це не подобається, друзі. Є, я дав йому ще шотик, і він зараз здохнути має право. Повинен здохнути, падло. Здаю йому ще шотик, хорошо. Нехай його б'є мій пулеметик. Даю йому шотик, щоб його бив мій пулеметик. Ну це бот, це ж бот. Я впевнений, що це бот або просто нубло, яке тільки вибило цього персонажика. Я хочу з ним зарубатися, бо мені він вже мозолить мізки і мозолить очі. Конкретно мозолить очі, друзі, тому я вважаю, що його треба знищувати поскоріше. Давайте, він знищує поки мого кулеметчика, я бігаю за ними, як дурний. Ну це, кстати, реально тупо, що я за ним так бігаю, тому що зря я це зробив! Капець, я навіть одного не знищив, що за бред? Я поняв, в чому проблема. Я поняв, в чому проблема. Вся проблема в тому, що в мене Джесі на першій силі. Треба її качнути хоча б на якусь там шосту силу, і вже далі можна грати. Зараз попробуємо. Так, народ, нас стартанула катка, але в мене щось так почало на началі лагати, що я вам це не вставлю у відос, тому що, ну, я не можу з такими лагами вам показувати запис. Там капець просто якось так люто лагало, що я в шоці. Опа, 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 забираємо ще баночку. Я бачу тут ще дві в центрі прямо. Не забрані, такі свіженькі, такі стоять красиві, просто неймовірні баночки, які хочуть, щоб я їх забрав. І я їх, звісно ж, заберу. Я не можу дати права собі не забрати їх, тому що мені вони дуже потрібні. Максимально потрібні, я б навіть сказав так. А тут якийсь чувак Владус 777, який хоче вкрасти і вкрав мою банку, і хоче зараз получити в пельку. Конкретно в пельку, і да, він получає в пельку. Хорошо, чекаємо, поки Емс підійде сюди, а поки хілимося. Непогано, непогана ідея, я вважаю. Хорошо, получає і Шелі, а потім і за нею Емс просто від мого кулеметника получає ульту. Ахаха! Друзі, мені це дуже сподобалось насправді, якщо чесно. Я зробив немало кілів. Да, мені ще 2 кіла, я забираю нагороду за цей квест. І, до речі, забираю епічну нагороду у вигляді всього лише 100 карток сили. Ну, то таке. Не страшно, в принципі, хорошо, даже дуже. А на сьомій силі, якщо я не помиляюсь, то даваються гаджети, да? Чи їх треба вибивати? Оце я не пам'ятаю. Чи на сьомій, чи то на восьмій. Треба зараз цим броком зафайтитися або просто хілитись. Heal, heal, heal робити. Отак от. Треба до ближчого противника, щоб летів мій силовий удар. Да, даю на нітку урон, але вона дуже жорстка. Вона набагато жорстче, ніж я, на жаль. Но тим не менше, я встигаю її забрати. Вона навіть не кинула на мене свого ведмедя ультованого, що є дуже добре, бо Джесі реально слабка, насправді. Дуже слабка така, вона карта підтримки скоріше, чим нападу.
Взагалі, і, ну, да. Брок якийсь бот вообще появився. Він не може дати навіть мені нормального урона. А там Бо краде банки. Конкретно краде банки Бо, а я йому це не хочу дати зробити, через те, що він мене бісить. Він мене бісить, друзі, я даю йому ще одну тичку, і він просто її хаває. <laughs> Це було easy. Хорошо, і апнули заодно в цій же серії п'ятий ранг на Джесі. Забираємо ще одну нагороду у вигляді зіркового бонуса рарочного. Це всього лише 25 карточок сили. І я думаю, тепер що ж ми будемо качати на сьому силу, друзі. Коли у нас з'являться на це монетки і можливість така буде. Тому пишіть в коменти свої пропозиції, друзі. А на даному моменті наша серія завершена. Дякую вам всім за перегляд, за підписки, лайки, коментарі, а також дзвіночки, які ви протискаєте, щоб не пропускати сповіщення про вихід нових відосиків найпершими. Ну а на цьому все. Всім удачі і bye-bye!